Безлад у проєктах і задачах? Worksection допоможе. Українська система управління проектами зі зручним інтуїтивним інтерфейсом дозволяє легко вести проекти, контролювати задачі та організувати роботу навіть віддалених команд. Забудьте про хаос в роботі та працюйте ефективно, без забування задач та без пропущених дедлайнів. Створюйте задачі собі або колегам за лічені секунди, просто вкажіть термін виконання, виберіть відповідального та команду, додайте потрібну інформацію і файли. Все дуже просто. Канбан, діаграма Ганта, таймери і чати допоможуть вам контролювати та дотримуватись дедлайнів у простих або довгострокових складних проєктах. Різноманітні звіти та дашборд проєкту дають вам повний контроль і дозволяють зосередитися на найважливіших і пріоритетних задачах без зайвого стресу. API і вбудовані інтеграції дозволяють підключити Slack, сервіси Google, календарі, Telegram, Viber та інші популярні інструменти. Закривайте проєкти вчасно та заробляйте більше. Спробуйте Worksection безкоштовно. Прямо зараз.